Потьомкін, Суворов, Ушаков – ці прізвища знайомі кожному херсонцю. Чому так? Бо у дев'ятнадцятому та двадцятому столітті формувався міф про велич і значущість імперських чиновників та воєначальників у розвитку Херсона. Особливо дореволюційна та радянська пропагандистська історіографії виділяли флотоводця Ушакова, який начебто будував Херсон та врятував його від чуми. Але це черговий історичний фейк, тож давайте розберемо його. Ймовірно, поява міфу про Ушакова як рятівника Херсона від чуми пов'язана з небажанням царських чиновників відзначити роль відомого українського епідеміолога Данила Самойловича. Він успішно боровся з чумою та врешті-решт здолав її в Херсоні ще наприкінці вісімнадцятого століття. Звісно, може виникнути питання, чому відомого українського лікаря в цих подіях посунули на задній план. Він був у той час фахівцем зі світовим ім'ям та справді багато зробив для розвитку вітчизняної епідеміології. Відповідь доволі проста – заздрість. У тисяча сімсот вісімдесятих роках за досягнення в боротьбі з чумою Данила Самойловича нагородили, а Потьомкіна ні. Хоча останній вважав, що він відіграв значну роль у боротьбі з епідемією. Правда, не зрозуміло яку, але нагороду Потьомкін також хотів отримати. Це зачепило самолюбство світлійшого князя, та, можна сказати, саме тому в нього виник конфлікт із лікарем. Внаслідок інтриг імперського чиновника та його оточення в тисяча сімсот дев'яностому році Самойлович на певний час втратив усе – посаду, зарплатню та свій статус. Відчуваю себе, ніби я мрець, а зі мною передчасно поховані всі старання мої, вся найдорожча наука моя. Тому за однією з версій, саме з цього часу почала просуватися в царській пропаганді, а потім в історичних працях дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття теза значущості Ушакова як рятівника Херсона від чуми. Чому саме цю фігуру висунули на перший план? Існує версія, що під час боротьби з чумою в Данила Самойловича виникла проблема. Треба було лікувати моряків, які постійно перебувають на кораблях. У закритому просторі епідемія розповсюджувалася дуже швидко. Під час розв'язання цієї проблеми він, звісно, контактував із воєнно-морським командуванням, включно з Ушаковим, через якого передавав поради та правила перебування моряків на кораблях. Але дуже ймовірно, що з цього ланцюжка Самойлович, Ушаков, моряки через вище згаданий конфлікт із Потьомкіним і в науковій літературі, і в документах того часу майже не згадують про українського лікаря. Тож упродовж кількох століть розповсюджувався та й продовжує розповсюджуватися фейк про значущість Ушакова в боротьбі з чумою. Але це одна з версій, яку треба більш детально дослідити, та й можуть з'явитися інші причини появи міфу про Ушакова-рятівника. Радянська пропаганда продовжила приписувати Ушакову ті ж досягнення в історії Херсона. Чому більшовики возвеличували імперського флотоводця?
Це пов'язано зі сталінською політикою щодо відродження імперської величі та спадщини в роки Другої світової війни. Саме тому в тисяча дев'ятсот сорок третьому році повернули атрибути колишньої Російської імперії. Тоді ввели офіцерські звання, погони, ордени Ушакова, Суворова, почали знімати фільми, видавати книги та перейменовувати вулиці міст на честь імперських воєначальників. Цей процес не обминув і Херсон, який з початку свого заснування був мультикультурним містом. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році центральна вулиця Херсона, Говардівська, яка була названа на честь всесвітньо відомого натураліста і британського філантропа, стала проспектом Ушакова. А через десять років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, біля корпусу сучасної Херсонської морської академії Ушакову навіть поставили пам'ятник, який минулого року благополучно прихопили з собою російські окупанти під час так званої евакуації. Хоча був інший проєкт пам'ятника. Проректор Херсонської морської академії Олександр Шумей показав, що на місці Ушакова хотіли поставити фонтани з кораблем, але місцеве радянське керівництво йшло в ногу із всесоюзними тенденціями та вирішило, що пам'ятник російському флотоводцю буде ідеологічно вигідніший. За словами краєзнавця Дементія Білого, сталінське керівництво не цікавило минуле, а цікавило лише російський Ушаков. І ключове тут слово «російський». Зараз адмірал Ушаков – святий праведний воїн православної церкви. Він фактично став символом руського міра. Мощі Ушакова приймають паради, його палець навіть якось привозили до Херсона. Це зброя пропаганди, зазначив краєзнавець. Хоча в історії Херсона було багато іноземних флотоводців – американці, англійці, греки, як приклад Джон Поль Джонс, засновник сучасного флоту С Ш А. Наприкінці вісімнадцятого століття він очолював козацьку флотилію під час російсько-турецької війни на півдні України. Сьогодні, до речі, у Херсоні почала роботу профільна комісія з перейменування вулиць. Маємо надію, що вона зможе викреслити з топоніміки міста імперські та радянські назви, у тому числі пов'язані з Ушаковим. Зараз залишаються певні проблеми у таких дослідженнях, бо кілька століть фейки розповсюджували в історичних наративах імперського та радянського періоду, формуючи джерельну та історіографічну базу з хибними фактами. При цьому дуже важко знайти, ймовірно, і взагалі не було, дослідження, які демонструють іншу точку зору. Однак українська історична наука не стоїть на місці, тож із часом з'явиться більше комплексних регіональних досліджень, які надалі будуть руйнувати імперські та радянські міфи про руськість нашого регіону. Частково позбавитися радянської спадщини, пов'язаної з Ушаковим, нам допомогли росіяни власноруч, коли вивезли до Росії його пам'ятник. Тепер нам залишається обрати гідну назву для центрального проспекту міста. Як вам ідея повернути історичну назву цій вулиці – Говардівська? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.